Вчора, 29 липня, окупанти скинули авіабомбу ФАБ-250 з модулем УМПК на село Ріг, що знаходиться у межах Покровська. Внаслідок удару поранення отримала одна жінка. Через ворожий удар було зруйновано 5 приватних будинків, ще 30 було пошкоджено. Із самого ранку мешканці ліквідовують наслідки влучання та потрохи задумуються про евакуацію.
Да, дома. Малой спал, как раз я борщ варила. Просвистіло, гахнуло, дим пішов, форточки ж відкрите все. Страшно, конечно, испугалися сильно. Сын приїхав, машина, он тоже второй раз уже машина опять страдає. Плануємо, плануємо, но у нас мама работа на такой роботі, не можуть відпустити, поки до 10-го плануємо. Плануємо давно вже виїжджати.
Это, ну, хорошо вчера бахнуло. Перепугались все, конечно, было так неожиданно. Один был хороший взрыв. Он осколки это во дворах. Окна это вынесло это на кухне.
Один, два туда дальше, один сюда. У нас вот крыша и окна. Мы вчера вон так забили их чуть-чуть. Окна вот эти пять окон повылетали, и крыша с одной, с другой стороны. Летняя кухня почти развалена, и вон сарай, все побитое. Пока нет, а куда выезжать? Пока здесь будем, да.
Внаслідок удару пошкоджено газопровід та електричні мережі. Наразі на місці працюють усі необхідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.